Доброго вечора, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами у хліві коло кізок, дерізок наших. Да, Біла? Чекай. Біла, чекай, підстелю під тебе трошки. О. Козульки мої доїдають, ще трошки пооставалося. Чекаю, щоб шоколадки відро забрати, щоб вони не розломили вредні кози мої. Не? Вредні мої кози. От. Так. Йдуть окоти, наближаються окоти, в кого вже котяться кози, в кого йдуть в дорозі, на підході, як то кажуть. Так, сам перед бажаю вам гарних окотів, щоб гарно кози котилися, гарно доїлися.
Зірка, якщо ти то перегризеш, більше не
Ось і, і ну, я притиснула.
Що, ну нічого не треба.
Тепер попіди ще раз при...
Мам, забери, будь ласка. Мам, забери, будь ласка.
О. Щоб все було якнайлучше, гарних надоїв і здорових гарних козенят і кіз. Так, які ознаки, що коза буде котитися? Дере ногою пістілку. Прислухається. Може відказатися від їдла. А може, наоборот, їсти багато. Під час схватки її болить, вона не знає, що з нею робиться, і починає ще більше їсти. Є і таке. Но в основному відказуються від їдла. Подивіться, куди залізла. Одною ногою залізає в жолоб, щоб далі дістати її. Їсть. Мимра мала. От. Прислухається, може лягати, вставати часто. Може, тих бантиків не оставляй, доцю, вони їх розв'яжуть.
Ну, тож я й думаю чуть-чуть підрізати.
Ну, отже ж, оті о, оті о.
Мам, зараз.
От.
Скоро розв'яжете пучку вже.
Може пісяти, какати раз за разом. От. Лягати, вставати. Туську! От, ось такі ознаки, що ваша коза буде котитися. Так. Як знати, що таки дійсно вона у вас буде котитися? Ой, трудно вам розказати, показати. Ну, постараюся. У мене ще такої кози нема, щоб вже порозходилися. Ось тут, дивіться, від хвоста.
Кицю трошки.
Ось тут. Отако мають пальці сходитися.
Зірка, я сказала не ходи.
Ну, тут ще в неї не сходяться, бо їй ще далеко до окотів. І аж аж сюди, о, о, так наздовж мають пальці попід хвіст сходиться, ота як отут же в неї, о, коло хвоста. Коло жопи самої сходяться. Ну, що ну, вони починають чуть-чуть розходитися, їй ще місяць ходити якраз.
Та ти забереш голову.
А тут ще в неї все твердо. А воно так має бути наздовж м'яко. У білої отут вже далі, бо вона вже скоро котиться має. От. Ще, ще її трохи. Ну, вона ще з півтора тижня має ходити.
От подивись на нього.
Ось.
От що ти
Воно має розійтися. От як у вас тут пальці, отут коло клубів будуть сходитися попід хвіст докупи, що можна зіжати палець до пальця, ось тоді ваша коза вже буде мати козенята. За годину, за дві, три найбільше, і вона вам окотиться, якщо сходяться ось тут пальці. Ось, оці хрящі мають отак наздовж розійтися, отак як тут от мене пальці, палець до пальця торкається. Так тут мають бути і так тут аж до клубів самих. Ага, тебе чухати, чухати. Що то там то тебе глядіти, тебе чухати треба. О. Ага, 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 ага. От та-та-та-та-та-та. Оце такі діла. Оце такий, я саме більше дивлюся, це по розходженні, як казали колись старі люди, крокви в корови. Не знаю, що так казали крокви, ну а так правильно вроді кажеться хрящі. Ось. Як розійшлися, ось, ось тоді ваша коза буде котитися.
Попробуй перегризти.
От. Оце така, така ознака.
Не бояться, я не нагризла козу.
Ну, коза може ще помекувати, за вами оглядатися, помекувати, легенько побекувати, що вона... Ой, ой, тебе тут, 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 тут почухати тяжко.
Або тільки лежати, чи тільки стояти.
О. І дивитися на вім'я треба. Зазвичай під час окоту коза наливає інтенсивно вім'я. О, вона чіпляла соломи. Ото мимра мала-мала. Ей, якому вінку стоїть. Ото козьоморда.
Тільки під себе не клади.
Ось такі то діла. Вім'я наповняється, робиться повне молока, ну, таке набракле робиться. Ну, не весь час набракле, але...
Мам, диви, як довго стоїть.
Ага. О. Ага, тебе, тебе тут чухала, аж тебе не чухала. Ну, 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 я забулася. Чекай, кліща знайшла. Йой, дивіться кого. Бачиш? Яку велику знайшла.
Коза, на дворі зима, де ти його знайшов?
Аж ходили пасться десь в соснині, знайшовся.
Та десь і село міг вилізти.
А може, і в соломі може бути, то скільки діла.
Ти бусічку таку, бусічку.
Та й таке то.
Так, дай тебе. О, о, стоїть, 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 стоїть.
От.
Що?
Ага, ага, ага.
Ну все, ну все, ладно.
О. Набракає вім'я, набирається молока багато в нього. І тоді вже виднося, що коза буде котитися.
Нехай стоїть, чи корицю дати.
Не дай кориці, як щось доїсть, то доїсть.
Будеш їсти?
Ось такі то справи, такі то
Забери голову.
ознаки, що буде коза ваша котитися. От. Вроді я все розказала. Іди глянь, чи яр з'їв.
О. Ось такі то, такі то справоньки, бачите. І зимою знайшла кліща. Ходила, ходить пастися і десь. Полови... Там багато є чи трошки?
Що ти що?
Зараз. О, ось такі то, ось такі то ознаки вашої кози, що вона буде котитися. У тебе нема біла кліщів? Чи є? Є. Тоже Люба знайшла одного. Я вже не дивилася за вами. Думала, вже кліщів нема зимою. Бачите, а вони є. Це ті, що не всмоктуються в шкіру, а ті, що такі здорові зверху сидять. О, все, нема біла в тебе. На шиї нема? Ай, та ви мої козульки. От такі то справоньки, так що хай Бог дає, щоб ваші кози гарно котилися, здорових козенят вам приводили. От, гарно доїлися. І всього самого найлучшого. Гарного всім дня, вечора, хто коли буде дивився. Міцного здоров'я і хорошого настрою. При можливості не забудьте поширити моє відео. Хто ще не підписався, підписатися. І будемо з вами спілкуватися. Гарного всім дня і мирного неба. Всім па-па-па-па.